У мене сьогодні день народження від дорогої підписниці, яка дивиться активно мій канал. Подарочок прийшов. Розпако... Розпаковка. Що у нас тут є? Бутилочка. І тут є такі назви. Вухатий камінь, синяк. Ну тобто це, бачите, вершини, вершини Карпат. А тут є наклейки, я так розумію, це о, Петрос, Кострича. На Костричі був. Значить, і тут треба наклеювати. Може, зразу і Костричу наклеїмо, як воно буде виглядати. Так? О, то що не так просто то наклеїти. Тут треба здирати. Що ще цікавого? Тут, тут щось є. Ха. Я так поняв, то для мого колеги Євгена. Ха. Бачите, що? То для Євгена буде. Клею вже наклейки. Так що є куди йти. Карпати кличуть.